Полтавський міський будинок культури постійно працює над пошуком нових форм дозвілля. Одну з цьогорічних новинок зараз ви побачите на екрані.
Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем. А я опять тебя целую и забываю обо всем. Кайфуем. Тебя я сам себе ревную. Да просто мы с тобой кайфуем, не вспоминая ни о чем.
А за результатами минулого творчого сезону відзнаку Gold Profi отримала народна вокальна студія. Аби і надалі виборювати першість, вони оволоділи новим стилем співу. А після занять у цирковій студії «Молодість» деякі її вихованці відпрацьовують трюки навіть вдома. Легким помахом руки ведмедики з танцювального колективу «Флеш» перетворюються на прикольних сніговичків. А у вокально-хореографічній студії «Новий час» винайшли нову вправу для покращення дикції співака. Керівник найчисельнішого колективу «Гарний настрій» винайшла новий спосіб розрізняти своїх вихованців. Подивимось. У цьому році циркова студія «Молодість» поповнилася новими артистами, тож їх виступ подивимося прямо зараз. Шановні глядачі, будь ласка, не намагайтеся відтворити це в реальному житті. Ну, а в нереальному можете спробувати. А ми продовжимо переглядати далі. Оце майстерність! Або як у танцювальній сім'ї «Спіріт», молодша група старших танцям навчає.
Аби виділитися, творчий центр Наталії Май відшукав цього сезону собі нову солістку. Познайомимось.
Love, only love can bring back your love someday. I will be there. I will be there.
Танок Gangnam Style спортивно-танцювального клубу «Альянс» став настільки популярним, що тепер його танцюють навіть тварини.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
А представники Золотого фонду нашого будинку культури, хорова капела ветеранів «Пам'ять серця» повернулися після виступу з геріатричного центру.
Они семьдесят четыре года шли к славе. У них пять золотых граммофонов и восемь золотых зубов. Теперь у них есть преданные фанаты.